Полтавець Віктор відновлюється у реабілітаційному центрі для поранених військових. У листопаді минулого року він отримав кульове вогнепальне ураження шийного відділу хребта. Нині він відновлює чутливість руки. Йому потрібна тривала реабілітація.
Це така дощечка інтерактивна, скажімо так, для розвитку мілкої моторики. Так як у мене погано працюють пальці, і тут можна побачити і вмикачі різні, <laughs> задвірки, шнурівки, блискавки. Ну, це те, що знадобиться в повсякденному житті. Результати добрі, в мене рука взагалі не працювала.
Інноваційний реабілітаційний центр для військових відкрили у Полтаві у квітні. У ньому можуть одночасно перебувати 50 пацієнтів.
Ми комунікуємо з військовим шпиталем, і військовий шпиталь, лікарі військового шпиталю направляють нам пацієнтів для реабілітації. Пацієнти проходять реабілітацію тут після черепно-мозкових травм, після травм периферійної нервової системи, а також пацієнти після операційних втручань.
Тут же готують пацієнтів після ампутації до протезування, а також реабілітують пацієнтів після самого протезування. 23-річний Богдан з Миколаєва втратив ногу в результаті мінометного обстрілу на Куп'янському напрямку.
Щоб в подальшому якби <clears throat> могли поставити протез, і я вже якби був з протезуванням. Ми, виходить, розрабатуємо ногу, то есть силу м'язів, розминаємо, іноді покалує, ну, напрягаємо ногу так, щоб я вже встав на ноги.
Центр має лікувально-реабілітаційну зону. Тут облаштовано два зали фізичної реабілітації з апаратами віртуальної реальності.
Пацієнт, перш за все, тут зосереджений на грі, тобто він відволікається від якихось там болі, онімінь і так далі. І його задача на даній грі – це зміщувати центр маси тіла наліво або направо.
Також тут є кабінети ерготерапії, психолога, масажу, магнітофізіотерапії, лазерної терапії, фізіотерапевта, ординаторська, інклюзивні санітарні кімнати та службові приміщення.
Зараз пацієнт знаходиться на розгрузці, щоб розвантажити поперек. Додатково ми витягуємо шийний відділ хребта, щоб зняти деяке оніміння.
А цей апарат призначений для розробки суглобів після поранень чи операцій.
В даному випадку пацієнт не може самостійно згинати ногу, і апарат працює за нього. Цей пацієнт у нас з пораненням плечового суглобу, також не може самостійно піднімати руку.
Усі пацієнти у цьому центрі проходять психологічну діагностику. Ті, хто потребують і психологічного супроводу, проходять спеціальні заняття.
Забираємо на індивідуальні консультації, іноді збираємо групові консультації, це групи самодопомоги, тобто рівний рівному, це групи з елементами арт-терапії, Групи з елементами ароматерапії, релаксації, заземлення, щоб ну, справляємося із тривожними розладами.
Суворих термінів перебування у центрі немає, говорять фахівці. У кожного пацієнта він індивідуальний.
Коли поступає пацієнт, ми його оглядаємо і ставимо мету. Мету реабілітації ставимо ми, враховуючи бажання пацієнта. Пацієнт лікується до тих пір, поки не досягнемо мети або визначених цілей реабілітації.
Окрім Полтави, інноваційні центри надають безоплатні послуги і в інших містах України. Полтава стала 12-тим містом, де відкрили центр.